Шановні пані та панове, радий вас вітати на найбільш нерентабельному YouTube каналі, автор якого не розвивається взагалі, та й, ну блін, в загальному дебілоїд, але як вже є. Записую це все я дуже пізно вночі, тому мій мозок може дуже сильно плавати. Розповідати вам, що і як не буду, просто попрошу вас поставити лайк, підписатись на канал. І звісно, що поставити дзвіночок, щоб мої уйобські відео бачити далі. Ну і в принципі все, що хотів, я вже сказав. Тому переходимо до відео. Ну що ж, ну і на цьому тижні перший аккаунт приносить мені футляр Кіловат і Фамас сірий привид. До речі, сірий привид в мене щойно з фабрики. Виглядає хуйово, але все ж таки це сірий привид. Тому забираю його і переходимо разом до другого аккаунта. На другому аккаунті цього тижня я отримую сновидіння та кошмари. Це, блять, ну це мега круто. Негев перемичка. Щойно з фабрики. Ну і звісно, що материнська плата МП7, але після польових. Тоді забираємо перемичку і переходимо до третього аккаунта. Ну і третій аккаунт приносить мені футляр Революція і МП5 СД лаймовий шестикутник. Щойно ж з фабрики, єбать! По-моєму, це офігенно. Надіюсь, четвертий аккаунт буде теж щойно з фабрики. Отож, забираємо. Ну і звісно, що переходимо до наступного аккаунта. Звісно, що заключний аккаунт цього тижня приносить мені футляр Революція, Глок 18 дальнє світло. Щойно з фабрики, хто б сумнівався. І Мак 7 прошарок іржі. Цього тижня я не знаю, мені так фартить, що мені постійно випадає прямо з заводу. Забрали. Ну і звісно, що чекаємо наступного тижня. Хотілося б мені відкрити першого аккаунта, на якому я отримую футляр Революція P250 піщана дюна. P250 у нас після польових з таким прикольним флотом 0, 2 і 0, 0 після копи. Прикольний, звичайний. Забираємо. Та й звісно, що переходимо до наступного аккаунту. Ну і звичайно, що з другого аккаунта цього тижня отримую я термінал Genesis, такий довгоочікуваний, який коштує, блядь, 5 злотих. Ну і звичайно, що обріз зміїний камуфляж з колекції Dust і, до речі, майже без подряпин. Що ж це буде, блядь? Цього тижня в мене все, <laughs> блядь, майже без подряпин. Минулого тижня в мене було все прямо з заводу, то наступний тиждень мене чекає арушка, блядь, після польових. Ну, прикольно, прикольно. Забираємо, ну і звичайно, що переходимо до третього аккаунта. Так як я вже вам говорив, що записую це дуже пізно вночі, тому як же без взйоба, конечно.
Третій аккаунт я записував, а відео просто-напросто не збереглося. Тому на фоні просто буде картинка того, що я вибив, і звичайно ж сума грошей, скільки з цього я заробив. Та й звичайно, що на останньому аккаунті цього тижня я отримую футляр Кіловат, армійська розвідка МП7. Це у нас, до речі, після бойових випробовувань, і М4А4 Mainframe. До речі, вона або прямо з заводу, або майже без подряпин з 0,14 флотом. Забираю Mainframe. Ну і звичайно ж переходжу до найсолодшого, переходжу до відкриття двох прекрасних кейсів. Ну що ж, оскільки кейс Революція в нас був першим, тому розпочнемо з нього. В цьому кейсі лежить дуже офігенна М-ка Темкау. Прямо з завода StatTrak вона коштує якихось їбейших грошей. Ну і звичайно, що тут лежать дуже офігенні рукавиці, такі як М'ясник і такі як Снокс, якщо я не помиляюся. Так що, їбать, якщо мені випаде щось одне з цього, я буду дуже-дуже радий. Тому переходимо до відкриття. Ну, блядь. <laughs> Це вже не перший раз. <laughs> 0,3990. Боже, яка хуєта. Ну і похуй. Тоді переходимо, звичайно, що до другого. В другому, що в нас є прикольного? В другому в нас є прикольного МК Чорний Лотос. Дуже офігенна МК. Так само хромована граната. Хромова. Хромова граната АВП. Круте. Ну і звичайно, що калаш спадщина. Це дуже балдежний калаш, і я хотів би мати його в себе в інвентарі. Ну і звичайно, що ніж кукрі. Там якийсь фейт чи вбивство я би хотів би теж мати. Тому переходимо до відкриття. Ну і звичайно, що отримуємо з цього всього хуєту за 2 гривня, якщо повезе. Ну або дробовик, який коштує 30 копійок. Це теж непогано. <laughs> 0,10 флот майже без подряпин. Ну нічого, пощастить наступного разу, тому переходимо до підрахунків. Ну що ж, 38-го тижня мені вдалося заробити 195 гривень. А 39-го тижня на 3 гривні менше, і це склало 192 гривні. На мою думку, це досить хороші 2 тижні, які я фармив. Ну і загалом за 39 тижнів фарму мені вдалося заробити 15 830 гривень. Одним словом, чітко, заєбість. Ще пару тисяч і можна буде купити якогось прикольного ножика. Всім дякую за перегляд цього випуску. Не забувайте про лайки і коменти. З вами був Васильович. Всім до зустрічі у наступному відео.